Батьки полтавських школярів вже активно готуються до початку нового навчального року. Дефіциту необхідних речей, говорять вони, зовсім немає. Втім, ціни високі. Щоб першокласник мав усе приладдя, доводиться скуплятися не на 1000 гривень.
Шкільна форма, рюкзак, канцтовари. Оце все, що необхідно в перший клас. <laughs> Тисячі дві вже є.
Легше доводиться тим, хто має портфель, форму чи взуття з минулого року, впевнена мама чотирикласника. Залишається придбати лише шкільне приладдя.
Зошити без малюнків. Ну, я придбала обкладинки для підручників і обкладинки поки що для зошитів. Я заплатила за 5 зошитів в клітинку, 5 в лінійку, обкладинки 44,50.
Полтавці ж розповідають, що зараз батьки обирають шкільну форму із українською символікою. У порівнянні із звичним офіційним одягом він трохи дешевший. Так, традиційна шкільна форма для хлопчиків коштує від 200 до 600 гривень. Дівчатам доведеться розщедритися. Їх сукні сягають відмітки тисячі гривень. Білосніжні блузи та сорочки пропонують заміняти вишиванками.
Учителя предлагают детям прийти на 1 сентября в такой вот в национальной одежде. Вот, и поэтому с удовольствием пользуются спросом. <laughs> Цены у нас от 95 гривен до 130.
Втім, прогнозують реалізатори, ціни можуть дещо зрости.